А що дало Путіну, я отак подумала, базис і основу так взагалі знахабніти? І на що він з таким розраховує? Я думаю, навіть Дональд Трамп ніколи не піде на те, щоб йому там не казав Стів Віткофф, щоб визнавати Крим і Донбас російськими. Це з якого то, як то кажуть, переляку.
Ну, передусім, я хочу відзначити системну помилку представників засобів масової інформації, які розшифровували цей виступ Путіна вчорашній годинний. Бо Путін насправді не не говорив в дусі оцього плану Трампа двадцяти восьми пунктів. Він казав, де-факто озвучував свої ж тези зразка червня двадцять четвертого року. Тобто про вихід Збройних сил України з територій займаних мова не йде про територію Донецької області. Мова йде про території, які незаконно внесені до Конституції Р Ф. І це принципова різниця, тому що Путін хоче теж не просто визнання Криму і Донбасу своїм. Це американці пропонують. Так, як це було озвучено, і е, в логіці саме Путіна, тут я підкреслюю, бо це саме хотілки росіян, вони хочуть де юре визнання всіх територій, е, які закріплені в російському основному законі. Всіх.